Мені потрібна мяу, дівчина.
Мяу? Ви що, кицяк шукаєте?
Ні, мяу мені потрібна.
<laughs> Катя! Мяу. Може, ви котів шукаєте?
Ні, мяу.
Мяу.
Да.
<laughs> А котиків не треба? Ось є котик, ось є котик.
А я бачу.
Майже котик.
Та я бачу, але у вас є сумка мяу, я відео дивилась.
Сумка мяу.
Да.
Ну і що, вуха? Ось ця дуже мила, можливо, вона вам кіцьку нагадує.
Це бантик чи сом, чи щось таке. Ну, не мяу.
Катя! Сумка мяу.
Дівчина, я не встигаю.
Сумка мяу.
Це мілка. А де мяу?
Мяу? Катя.
Дівчина, ви точно знаєте?
Ось, котик.
Так, це котик, а мені потрібна мяу. Дивіться, дівчина, якщо не знаєте, де мяу, я відсюди.
Все в нас є. Катя. <laughs> Гандола?
Це гандола. А мені мяу потрібна.
Кіцька, так?
Дівчина, якщо знайдете мяу, зразу беру дві.
<laughs> Мяу, Катя! Де мяу? Можливо, це в такому самому кольорі?
О, вона, і ще одну. Дві, будь ласка.
<laughs> Катя! Зараз я покличу консультанта. Пока!